Професія журналіст у наші дні стала справжнім викликом. Завжди бути у вирі подій, швидко, якісно та об'єктивно подавати інформацію, не зважаючи ні на що. Справжнього журналіста не зупинять ні обстріли, ні блекаути, тим паче військового кореспондента. Військова журналістика має свої відмінності від цивільної.
Якщо я їду робити репортаж про інженерів, то я згадую, чого мене вчили в інституті з інженерної справи. Там, до зв'язківців, щось про зв'язок. Щоби не сказати, по-перше, я маю, ну, от чим відрізняється ще журналісти в ідеалі показують об'єктивну ситуацію. Ну, журналіст не має бути суб'єктивним. Да?
Так.
Ми в апріорі суб'єктивні.
Військова журналістика відіграє важливу роль, зв'язуючи цивільне життя і те, що відбувається на війні.
Військова журналістика – це такий міст між цивільним життям і військовим. Ми живемо в військовому середовищі, але намагаємося показати цивільному середовищу, як у нас от в сім'ї відбувається, да, військовій. Тобто ми популяризуємо, ми створюємо позитивний імідж, ми робимо так, щоб люди не боялися своєї армії, яку вони годують, щоб вони знали, що ми з народом захищаємо їх, захищаємо свої і їхні домівки.
Справжній журналіст готовий працювати за будь-яких умов, впевнений Данило Оніпко. І своїм прикладом доводить це твердження.